Добрий день, шановні колеги. Рада вас привітати. Мені дуже приємно бути запрошені на кардіологічну таку конференцію. Я ревматолог, але, безумовно, напевно, ви знаєте, що раніше, років 20 тому, ми були кардіоревматологами. І тому у кожного ревматолога в серці живе любов до кардіології. Нам завжди хочеться долучитися до серцево-судинних ризиків наших пацієнтів, оцінити їх, і насправді ми повинні це робити. Але сьогодні в мене в центрі моєї доповіді буде гіперурикемія. Як вона може об'єднати ревматолога і кардіолога в одну таку мультидисциплінарну команду? Це мій конфлікт інтересів. І стосовно, що таке гіперурикемія. Насправді такого однозначного визначення немає. Я взяла декілька з них, це і експертний консенсус, це і європейські визначення, але мені більш імпонує визначення Американського коледжу сімейних лікарів, які наголошують на тому, що ми можемо говорити, що у нашого пацієнта є гіперурикемія, якщо рівні сироваткової сечової кислоти складають більше 6,8 мг на децилітр, або це приблизно більше 405-406 мікромоль на літр. Але, напевно, ви могли бачити, що підвищені рівні сечової кислоти визначають окремо для жінок і для чоловіків. Наприклад, є визначення, що для жінок гіперурикемія, якщо сечова кислота більше за 360, а у чоловіків більше за 405. Є визначення, що взагалі у всіх пацієнтів треба говорити про те, що є гіперурикемія, якщо сечова кислота більше 360. Але все ж таки в більшості досліджень, в більшості робот це визначення, коли сечова кислота більше 405 мікромоль на літр. Ми з вами зараз кажемо про безсимптомну гіперурикемію. І у нас чомусь з'явилося таке уявлення, що сечова кислота – це дуже поганий гравець. Але насправді вона має і свої позитивні моменти. Ми знаємо, безумовно, що сечова кислота, вона прооксидант, і, <clears throat> відповідно, якщо вона прооксидант, то вона збільшує оксидативний стрес, збільшує запалення і концентрацію оксиду азоту, і порушує ендотеліальну дисфункцію. Але якщо сечова кислота знаходиться внутрішньоклітинно, вона має свої антиоксидантні властивості. Вона видаляє позаклітинні вільні радикали, вона забезпечує 50% антиоксидантної здатності плазми, і вона може запобігти пошкодженню тканини, наприклад, під час гіпоксемії. Саме тому, коли ми знижуємо сечову кислоту у пацієнтів з безсимптомною гіперурикемією, ми повинні зважити всі користі і ризики і пам'ятати, що сечова кислота також може мати і антиоксидантні властивості. І декілька років тому на конгресі ЄУЛАР, це наш європейський ревматологічний конгрес, була велика доповідь, яка була присвячена сечової кислоті. Я взяла цей слайд з цієї доповіді, де дуже ретельно було розібрано, що сечова кислота знову ж таки, може мати і плюси, і мінуси. І ми, пам'ятаючи про ці багаті мінуси, і підвищення оксидативного стресу, і підвищення ризику ендотеліальної дисфункції, і підвищення ризику атеросклерозу, підвищення запалення, ми забуваємо про те, що сечова кислота може мати і антиоксидативні властивості. Напевно, ви знаєте, що в метаболічному синдромі немає сечової кислоти підвищеної її кількості як маркеру. Але, тим не менш, все більше і більше робот, і це робота, якій вже більше 10 років, але ще тоді наголошували на тому, що гіперурикемія повинна бути включена в діагностику метаболічного синдрому. Безумовно, у пацієнта з метаболічним синдромом визначення сечової кислоти є одним з таких же самих важливих моментів, як і визначення рівня глюкози, глікованого гемоглобіну, рівня холестеринів. І чому? Тому що гіперурикемія, активуючи симпатичну нервову систему, активуючи ренін-ангіотензин-альдостеронову систему, сприяючи оксидативному стресу і запаленню, вона впливає на дисфункцію жирової тканини, вона сприяє ендотеліальній дисфункції та жорсткості судин, а це, безумовно, буде впливати не тільки на серцево-судинну систему, а це буде впливати і на нирки. І, відповідно, у нашого пацієнта може погіршуватись і перебіг серцево-судинних захворювань, і перебіг хронічної хвороби нирок, і перебіг самого метаболічного синдрому. Але ще раз хочу наголосити, що все більше робот, які нам кажуть, що ми повинні все ж таки дотримуватись оптимальних рівнів сечової кислоти. В цій роботі оптимальними рівнями сечової кислоти для чоловіків були 240-420 приблизно мікромоль на літр, у жінок 180-360 мікромоль на літр. Тобто це саме тут, де ми у пацієнтів будемо мати ефект від нормальних рівнів і не будемо мати негативних ефектів від наднизьких рівнів. Безумовно, коли у пацієнтів рівні більш високі, збільшується ризик і подагри, і серцево-судинних захворювань, і хронічної хвороби нирок. Але пацієнти з високими рівнями сечової кислоти, вони мають захист від нейродегенеративних захворювань. Відповідно, коли рівні наднизькі, збільшується ризик нейродегенеративних захворювань, але так само збільшується ризик і хронічної хвороби нирок, і серцево-судинних захворювань. Який же зв'язок між сечовою кислотою та серцево-судинними захворюваннями показують нам метааналізи або рандомізовані клінічні дослідження? Всі вони між собою однозначні, і навіть дослідження, яке було опубліковано в журналі JAMA 25 років тому, підвищення сечової кислоти на 60 мікромоль на літр у жінок і у чоловіків підвищує і серцево-судинну смертність, і смертність від ішемічної хвороби серця. Крім того, чим більше у нашого пацієнта підвищуються рівні сечової кислоти, наприклад, якщо порівняти підвищення від 326 до 375 з більше 376, то ризик артеріальної гіпертензії збільшується майже в 2 рази, збільшуються ризики підвищення рівня поганих холестеринів, збільшуються ризики ішемічної хвороби серця, серцевої недостатності так само в 2 рази. Але тут хочу наголосити на тому, що в цій роботі 2021 року навіть рівні 326-375 вже збільшували ризик артеріальної гіпертензії, ішемічної хвороби серця і серцевої недостатності. Цей слайд я завжди, цю картиночку завжди вставляю в будь-яку свою презентацію, яка присвячена безсимптомній гіперурикемії, яка дуже наглядно показує, що коли у нашого пацієнта рівні сечової кислоти стають більше 400, наскільки значно, наскільки інтенсивно збільшуються ризики серцево-судинної смертності у наших пацієнтів. Вони збільшуються в 2, в 3 і в 4 рази. Але подагра – моє захворювання, і при подагрі, безумовно, ризики серцево-судинних захворювань також надто високі. В цій роботі в журналі Lancet минулорічної наголошувалось на тому, що пацієнти мають підвищені ризики, пацієнти з подагрою мають підвищені ризики 12 серцево-судинних захворювань, і атеросклерозу, і захворювання периферичних судин, і тромбоемболічні події, і аритмії, і захворювання клапанів, і порушення провідності, і суправентрикулярна, наприклад, аритмія. Але на що ще звертають нашу увагу, що у пацієнтів з подагрою ризик серцево-судинних захворювань збільшений більше у жінок, аніж у чоловіків. І він є найвищим у молодих осіб, тобто у пацієнтів молодше 45 років. Відповідно, наявність подагри, високого рівня сечової кислоти – це завжди червоний прапорець навіть для груп, які начебто не повинні бути в групі ризику. Наші пацієнти з подагрою мають, на жаль, розповсюджені кількість коморбідностей, і це переважно серцево-судинні захворювання. Поширеність гіпертензії збільшується на 50%, гіперліпідемії на 40%, аритмії на 60%, і цукровий діабет, і інфаркт міокарда, а хронічна хвороба нирок, подивіться, аж в 3 рази. І якщо ми не досягаємо цільових рівнів сечової кислоти, а вони у нас 360 мікромоль на літр без тофусної і менше 300 тофусної подагри, то наші пацієнти мають не тільки повторювальні напади подагри, а вони мають значно підвищену і загальну смертність, і серцево-судинну смертність. І цей поганий контроль рівня уратів в сироватці крові у пацієнтів з подагрою є причини надмірного серцево-судинного ризику. Гіперурикемія пов'язана з госпіталізацією від серцевої недостатності втричі вищі ризики.
Вищий ризик смертності, пов'язаний з серцевою недостатністю, смертності, пов'язаної з ішемічною хворобою серця. Відповідно, ті пацієнти, які мають контрольовані рівні сечової кислоти, які використовують уратзнижувальну терапію, вони мають на 24% нижчий ризик госпіталізації з приводу серцевої недостатності. І ще ми, як ревматологи, повинні запобігати обов'язково нападам подагри, а ми це можемо запобігти тільки за допомогою використання уратзнижувальної терапії, тільки за допомогою досягання цільових рівнів сечової кислоти, тому що пацієнти з подагрою, які мали попередній напад, вони мають підвищені ризики серцево-судинних подій. Протягом перших 2 місяців ризики підвищені в 2 рази, але навіть якщо напад подагри відбувся 4 місяці тому, то ризик серцево-судинних подій все ще зберігається підвищеним на 60%. І, відповідно, наші шановні колеги, кардіологи, вирішили, а можливо, наша уратзнижувальна терапія, а у нас два основних препарати, які ми використовуємо, інгібітори ксантиноксидази алопуринол і фебуксостат, можливо, вона буде зменшувати серцево-судинні ризики. В цьому дослідженні пацієнти були рандомізовані, у них не було подагри, вони були рандомізовані на алопуринол 600 мг і пацієнти, які не приймали алопуринол. Відповідно, у цих пацієнтів зниження рівня уратів, безумовно, було нижчим в групі алопуринолу, воно складало 180, але у цих пацієнтів не було досягнуто покращення зниження ризиків серцево-судинних подій, інфаркту міокарду, інсульту, кардіоваскулярної смертності. Але якщо ми заглянемо глибше в це дослідження, то ми побачимо, що пацієнти, які були включені в ці дослідження, вони мали на початку рівні сироваткової сечової кислоти 350 в групі алопуринола, 340 мікромоль на літр в групі без алопуринола. Відповідно, пацієнти мали вже низькі рівні, і тому очікувати ефект від цієї терапії з допомогою зниження ще нижче навряд ми можемо. Але це такі косвенні висновки, які робляться з цього дослідження ALLHAT, напевно, ви про нього чули. Але у нас є ще препарат фебуксостат. І знову ж таки, ще одне рандомізоване дослідження – це пацієнти, які приймали або фебуксостат 40, або алопуринол 100. Це пацієнти були без подагри, але тут хочу звернути вашу увагу, що пацієнти, які були включені в дослідження, вони мали вищі рівні сечової кислоти 420-540. Безумовно, якщо порівняти фебуксостат 40, він працює набагато краще, ніж алопуринол 100, і тут рівні сечової кислоти зменшені набагато краще, 270, алопуринол 100 майже не знизив, тобто пацієнти все ще були, ну, так скажімо, не в цільових рівнях, 406.
І в цьому дослідженні було показано, що саме пацієнти в групі фебуксостата, отут чорна у нас з вами лінія, вона вища, ніж красна алопуринол, була менша частота первинних комплексних подій саме в групі фебуксостата. Ми можемо про це говорити, враховуючи те, що рівні сечової кислоти на тлі прийому фебуксостата були нижчими, фебуксостата 40 мг, аніж алопуринола 100 мг. Відповідно, зниження рівня сечової кислоти до більш низьких рівнів у пацієнтів з гіперурикемією можуть призвести до покращення серцево-судинних подій. Тому кардіологи і ревматологи вирішили опублікувати свій експертний консенсус стосовно ведення пацієнтів з безсимптомною гіперурикемією, які знаходяться в високому кардіоваскулярному ризику. Вони наполягають на тому, що ми повинні розглядати рівень сечової кислоти високої у пацієнтів з серцево-судинними захворюваннями, якщо вона більше 360 або дорівнює, або якщо вона більше 300 і у пацієнта є високий кардіоваскулярний ризик. Ми повинні оцінити коморбідності, поточне лікування. Можливо, пацієнту не потрібен тіазидний діуретик, який він приймає з приводу гіпертонічної хвороби. Можливо, йому не потрібна ацетилсаліцилова кислота. Можливо, він приймає рибоксин, не знаю з якоїсь цілі. І припинити лікування препаратами, які підвищують рівень сечової кислоти, якщо вони не потрібні. Рекомендувати пацієнту з приводу способу життя, фізична активність, перегляд дієти, середземноморська, DASH-дієта, вони вважаються визначальними. І якщо наш пацієнт протягом 3-6 місяців дотримувався нефармакологічного лікування або не дотримувався, і ми все ще маємо сечову кислоту вище за 360 у пацієнта з серцево-судинним захворюванням або вище 300 у пацієнтів з серцево-судинним захворюванням і високим кардіоваскулярним ризиком, ми повинні рекомендувати терапію інгібіторами ксантиноксидази, досягати цільових рівнів, не переривати лікування і по досяжності цільових рівнів за допомогою титрації препаратів моніторувати сечову кислоту більше 2 разів на рік. А що ж ви скажете з приводу, я скажу, з приводу того, що якщо у нашого пацієнта є гіперурикемія, я багато розказала, що він знаходиться в групі підвищеного серцево-судинного ризику. А що стосується подагри, чи знаходиться наш пацієнт в ризику подагри? І в цій великій, великій роботі майже 20 тисяч учасників, вони не мали подагри на початку дослідження, оцінювали 15-річну кумулятивну захворюваність на подагру. І, відповідно, відношення ризиків Якщо сечова кислота була у пацієнта 360-420, з того, що виникла подагра, складав 2,7, безумовно, воно все збільшувалось. Якщо сечова кислота була більше 600, то відношення ризиків до виникнення подагри взагалі 64, але лише приблизно у половини пацієнтів з концентрацією сироваткової сечовою кислотою більше 10 мг на децилітр, тобто більше 600 мікромоль, де відношення ризиків 64, розвинеться подагра протягом 15 років. Тобто у 50% не розвинеться, у 50% розвинеться. І відповідно ревматологи вважають, що якщо у 50% не розвинеться, то знижувати сечову кислоту за допомогою уратзнижувальних препаратів для профілактики виникнення подагри вважають недоцільним. Тому ревматологи ми такі дуже суворі парні, і ми вважаємо, що сечову кислоту у пацієнта просто для профілактики подагри ми призначати не будемо. Ми будемо наголошувати на немедикаментозному лікуванні, але я хочу вам нагадати, що на сьогоднішній день найкращою дієтою вважається середземноморська або ДАШ. Або ДЕШ. Тобто таким пацієнтам ми рекомендуємо вживання багато фруктів, овочів, ми не обмежуємо наших пацієнтів спаржу, фасоль, томати, ми обмежуємо наших пацієнтів солодкі газовані напої, пиво, лікер, будь-який алкоголь. Ми рекомендуємо обмежити і виключити солодкі газовані напої, субпродукти, червоне м'ясо. Те, що зменшує рівні сечової кислоти, це кава, це вишня, молочні продукти і фрукти, особливо з вітаміном С. Відповідно, на сьогоднішній день немає такого стандартизованого якогось підходу, загальне здорове харчування, достатня фізична активність і зниження ваги, якщо у пацієнта є надмірна маса або ожиріння, тобто нефармакологічне втручання, напевні, в кожній лекції кожного лектора приділяється певна увага, щоб ми не забували розповідати про це пацієнтів. Дуже часте питання, яке я отримую: як же ви нам розповідаєте, що фебуксостат знижує серцево-судинні ризики, а в інструкції до фебуксостату написано, що він протипоказаний у пацієнтів з серцево-судинними захворюваннями? У нас було дослідження CARES, яке було опубліковано 4 роки тому, яке показало, що пацієнти, які приймали фебуксостат, в порівнянні з алопуринолом, мали підвищені серцево-судинні ризики. Фебуксостат отримав black box, це відразу з'явилося в інструкції, але коли це дослідження почали розбирати, то виявилось, що Серцево-судинні ризики збільшуються після припинення терапії. І після припинення фебуксостату, який є набагато потужніший, аніж алопуринол, був значний ребаунд-ефект. Ребаунд-ефект у вигляді збільшення рівня сечової кислоти. І це призводило до підвищення серцево-судинних ризиків. Було дослідження FAST, яке це спростувало, яке знову ж таки показало, що фебуксостат порівняно з алопуринолом не підвищує серцево-судинні ризики. Цей великий метааналіз 260 тисяч пацієнтів застосування фебуксостату не асоціювалося з підвищеним ризиком інфаркту міокарда, серцево-судинної смертності. Навіть в порівнянні з алопуринолом був зменшений ризик термінової реваскуляризації на 16%, інсультів на 13%, частоту інсультів у літніх пацієнтів на 12% і зниження ризику інфаркту міокарда. Відповідно, ще більше і більше метааналізів, що серцево-судинна безпека фебуксостату у пацієнтів з подагрою і гіперурикемією є заспокійливою порівняно з алопуринолом. У пацієнтів з подагрою, яких цільових рівнів ми намагаємося досягти, як я казала, менше 300 з тофусною, менше 360, якщо нема тофусів, але чим нижчі рівні, тим менше напади подагри. І в цій роботі рівні менше 240 мікромоль на літр вважалися найкращими для профілактики нападів подагри. Намагаються визначити межові рівні, яких ми повинні досягти для профілактики серцево-судинної смертності. Великий проєкт УРАХ цим займався. І рівні для прогнозування загальної смертності 4,7 мг на децилітр або менше, серцево-судинної смертності 5,6 мг на децилітр або менше, летального інфаркту 5,7 мг на децилітр або менше. Це дуже легко перевести в мікромоль на літр, якщо помножити на 60. І це дослідження, яке було нам представлено на останньому конгресі ЄУЛАРу, яке знову ж таки наголошувало на тому, що коли ми у наших пацієнтів з подагрою досягаємо цільових рівнів сечової кислоти, ми не тільки попереджаємо напади подагри, але ми і зменшуємо ризики великих серцево-судинних подій. Тобто ми вбиваємо таким чином двох зайців у наших пацієнтів. Стосовно алопуринолу і фебуксостату, я вже багато говорила з приводу порівняння. Ці препарати насправді вони порівняні між собою, але яке порівняння? Однаково працює 800 мг алопуринолу і 120 мг фебуксостату. Ваш крок – це 100 мг алопуринолу і 40 мг фебуксостату. Відповідно, вам дуже легко досягти 120 мг фебуксостату за допомогою трьох візитів вашого пацієнта. Для того, щоб досягти 800 мг алопуринолу, тобто ефект порівняно зі 120 мг фебуксостату, вам треба 8 візитів, тому що крок алопуринолу 100 мг. Тому, якщо ви хочете досягти цільових рівнів достатньо швидко і показати пацієнту, що ви призначили ефективний препарат, напевно, це можливо бути фебуксостат, але нічого проти алопуринолу також немає. І чим триваліше наш пацієнт приймає уратзнижувальну терапію, тим, відповідно, у пацієнтів з подагрою, без подагри, тим зменшується в них ризик смертності. Тобто пацієнти, які приймали уратзнижувальну терапію більше 2 років, в них ризик смертності набагато менший. Ви повинні орієнтувати вашого пацієнта на тривалу пожиттєву терапію. Хочу вам нагадати, що у нас є прекрасний фебуксостат Київського вітамінного заводу «Подафеб». Насправді на сьогоднішній день це найдоступніший фебуксостат для наших пацієнтів. Він має біоеквівалентність з своїм оригінальним препаратом. Це єдиний фебуксостат на ринку України, для якого і виробник є українською компанією. Так, як алопуринол, я вже казала, нічого проти не маю, але, безумовно, подафеб допомагає нам якомога швидко досягти цільових рівнів сечової кислоти. Подафеб має європейську якість, іспанську субстанцію, і це оптимальне співвідношення ціна і якість для такого препарату. Тож, сечова кислота більшим чином вважається медіатором у патологічному процесі, у запаленні, окислювальному стресі, проліферації клітин гладкої мускулатури, ендотеліальної дисфункції, сприяє розвитку подагри, гіпертонії, серцево-судинних захворювань, атеросклерозу і хронічної хвороби нирок. Безумовно, пацієнт з подагрою повинен отримувати уратзнижувальну терапію дуже і дуже тривало. І пацієнт з безсимптомною гіперурикемією, уратзнижувальна терапія повинна йому бути запропонована у разі недостатньої ефективності немедикаментозних методів лікування. Ми все ж таки з них повинні розпочинати. Але якщо до вас приходить пацієнт з інфарктом міокарда, з хронічною хворобою нирок, безумовно, цільові рівні в нього повинні бути досягнуті якомога швидше. І я думаю, що ви будете призначати одночасно, наприклад, подафеб і немедикаментозні методи лікування. Щиро дякую вам, шановні колеги, за увагу.
У мене тоді є питання. Питання від кардіолога кардіоревматологу.
Ні, я просто ревматолог. <laughs> Я вже не стала.
Ні. Це саме до кардіоревматолога. Ну, все рівно ми ж знаходимося у спільній, особливо там, де судинні захворювання. Я думаю, ви зрозумієте, чому воно на засипку. Це для нашої реальності. Дивіться, пацієнти, які мають масу коморбідності серцево-судинної, і тиск, і, може, діабет, та ще й ішемічна хвороба, приймають 7 препаратів. Ну, це щонайменше. Може, вони і в 5 пігулок, але препаратів 7.
І в нього визначається рівень сечової кислоти 600 мікромоль на літр. Так? Немає подагри. Зрозуміло, що вона не безсимптомна, ця гіперурикемія. Як вважаєте, на постійно таки додавати, ну, фебуксостат, наприклад?
Безумовно, якщо рівні 600, ми будемо додавати такому пацієнту фебуксостат. Якщо пацієнт переніс інфаркт міокарду, якщо пацієнт має хронічну хворобу нирок 3-4 ступеню, то навіть якщо рівні будуть 480, 450, 500, також треба додавати фебуксостат. А якщо пацієнт, наприклад, має інсулінорезистентність і артеріальну гіпертензію першого ступеня першої стадії, і він має сечову кислоту 500, і він ще не приймає сіль препаратів, але тут би я пацієнту давала б час для немедикаментозного лікування.
Тобто там, де є апріорі дуже високий серцево-судинний ризик, нема що думати. Треба точно інформувати пацієнту, що йому це потрібно, і не курсами, а на постійно. Як пацієнт приймає статини, як антиагреганти. Дуже вам вдячна.
Тобто ми звикли до того, що статини пожиттєво, а що, наприклад, фебуксостат, ми не звикли. Пацієнти здали аналізи, сечова кислота нормалізувалася, і вони вирішили з лікарем терапію припинити. Але все повернеться, воно нікуди не ділося. Так само, як і зі статинами.
І це виходить подражнити організм, щоб потім за принципом зворотнього зв'язку, ну, ще більше став рівень.
Так.
От ми не можемо довести, я коли говорю про те, що статини треба пожиттєво, порівнюю з цукровим діабетом. Ви ж цукрознижуючі приймаєте, так, мабуть, що таким самим порівнянням треба сказати, ви ж статини приймаєте пожиттєво після інфаркту, так? Тому вже навіть без подагри, але подагра – це дуже яскраве зовнішнє, а нирки. Тобто в такій ситуації, знову ж таки, це було питання не для пацієнтів, а для наших лікарів і кардіологів, і сімейним в першу чергу. Я вам дуже вдячна.
Да, дякую вам, дуже приємно.
До зустрічі.
До зустрічі.